Names are for friends, so I don't need one.
Як минало дитинство майбутнього шпигуна у психіатричній лікарні? Чим Д Н К цього хлопця відрізнялося від Д Н К інших дітей? Навіщо він застрелив свого вихователя? Через яку біду розчарувався у релігії та церкві? Яким чином агент двічі вбивав російського президента? Чому перестріляв усіх гостей на власному похороні та пустив кулю у єдину справжню подругу? Ми спробували узагальнити всю інформацію про одного з найвідоміших кілерів нашої планети, найманця, відомого під псевдо Агент сорок сім.
The name Agent forty-seven is just a whisper on the lips of the dead. Because if he comes calling for you, you will never even know until it's too late. Then, like a ghost, he'll disappear. A phantom, a legend. But what would happen if the legend was finally exposed as fact, and the cold sights of death were finally aimed on him?
Батьком майбутнього спецагента слід вважати доктора Отто Вольфганга Ортмаєра. У шістдесяті роки він відкрив у Румунії лікарню для схиблених. Та насправді цей заклад став лабораторією, де проводили заборонені досліди. За часів служби у французькому легіоні в доктора лишилося четверо друзів. Чоловіки давали науковцю гроші в обмін на донорські органи. Але згодом дослідник вирішив вирощувати ще й бездоганних солдатів. Генетичний матеріал для нового проекту пожертвували друзі доктора. Півстоліття тому в румунській лікарні народився дивний хлопчик. Через незвичну Д Н К його назвали сорок сьомим. Завдяки зайвій хромосомі він ріс дужчим та розумнішим за більшість людей. Хлопець поводився тихо, замкнуто та ні з ким не спілкувався. Його єдиним другом був маленький кролик. Через два роки вухастий улюбленець помер. Юнак гірко плакав і влаштував мертвому товаришу справжній похорон. Життя у чотирьох застінках дедалі дужче гнітило його.
Thick walls and loads of protection.
Even the strongest chain has a weak point, and I'll find this one. But I better consider each step I take in this squeaky old castle.
У дев'яносто третьому чоловік накивав п'ятами з лабораторії. Насправді втеча була не випадковою. Її підлаштував Ортмаєр з метою простежити за подальшими вчинками сорок сьомого. Утікач влаштувався на роботу до Іка. Датське таємне агентство пропонувало послуги досвідчених убивць. Серед клієнтів організації вистачало високопоставлених чиновників. Іка співпрацювало з Ф Б Р, Ц Р У, ООН та іншими різнодержавними інституціями. Там сорок сьомий прудко став найкращим виконавцем. Але незабаром агенту замовили його так званих батьків. Про їх існування він тоді й гадки не мав. Замовником убивств несподівано виявився доктор Отто. Він вирішив не ділити свого вихованця з колишніми бойовими побратимами. Одначе науковець втратив контроль над ситуацією. Вбивши чотирьох злочинних ватажків, найманець дістався і до нього. За іронією долі, вчений помер на руках свого найвеличнішого творіння.
You broke my heart, my son. What good is a bullet when death strikes from within?
Після вбивства свого батька сорок сьомий несподівано зник. Як згодом з'ясувалося, він вирушив до Сицилії. Там чоловік влаштувався працювати садівником у церкві Гонтрано. Важко збагнути, чому він подався саме на острів, що вважається осередком злочинних ватаг. Там убивця познайомився з отцем Вітторіо.
Buongiorno, Come va? Padre, I'm okay, but I must speak.
Душпастер допоміг агенту змиритися зі скоєними злочинами. У сорок сьомого постійно виникало бажання сповідатися та отримувати благословення від церкви. Найманець дійсно розумів жахливість своїх вчинків. Більшість замовлених людей гинули від його куль через власні гріхи, але нерідко агент ліквідовував випадкових свідків своїх чорних справ. Ну й тих, хто через роботу чи поклик честі ставав йому на заваді. сорок сьомий хапався за неможливі самовбивчі завдання недарма, його мучила совість. Мабуть, тому чоловік потоваришував саме зі священником.
Padre, I have sinned. I have done some terrible things in my life. I have killed many people for money, out of ignorance, out of evil, out of hatred. So why should God forgive me? Lead me, O Heavenly Father, in the path of right. I walk alone and stumble in the dark. Show me the light and I'll go there. Let me find peace in my own heart and save me from enemies.
Усе своє життя чоловік не знімав хрестика. Але одного дня він розчарувався в релігії, повісив металеву прикрасу на ворота церкви та знову пішов убивати. Позаяк священика Вітторіо викрали італійські мафіозі. Просто таким чином російські терористи хотіли повернути сорок сьомого до звичного замовного життя та скористатися його послугами. Водночас з росіянами загинув отець Вітторіо. Заодно із падре вмерли сподівання шпигуна на мирне життя. Він вирішив знову запрацювати на агентство.
Always knew I never belonged in this world. I wasn't made for this, but I'll never forget those who betrayed me and those who never failed my trust. I'll be carrying nothing from Contrado but this lesson. Never trust anyone and rely on your instincts. Forget the past. I'll never find peace here. I'll seek justice for myself. I'll choose the truth I like.
Подейкують, у дві тисячі сьомому саме агент сорок сім вбив президента Росії Міхаїла Бєлікова. Тоді снайперська куля з гвинтівки вбивці миттєво вразила ціль. Проте таємничий замовник не поспішав розраховуватися. Натомість він вимагав прибрати ще й свідка. Замовлення дівчини було лише підставою затягнути час, аби позбутися кілера та замести сліди. На додачу виявилося, що сорок сьомий насправді вбив двійника російського гаранта. Шпигуну довелося звернутися за допомогою до Це Ер У. Данці та американці спільно організували смерть президентського брата Удре. Першу особу агресивної країни стратили на похороні родича в старовинному православному соборі.
This room, this bullet, there's a bullet for everyone, and a time and a place, an end. Yes, maybe this is how it has to be.
сорок сьомий добряче натренувався вбивати людей та володів майже всіма видами зброї. Він за виграшки долав ворогів у рукопашному бою та завдавав їм невиліковних ран першим ліпшим підручним предметом. Завзято стрибав балконами, лазив водозливом та навіть лишався цілим після декількох кульових ран. Під час виконання завдань голомозий найманець використовував автівки, човни, кораблі, водоплани та навіть літаки і гвинтокрили. Агент вільно володів багатьма мовами та відмикав будь-які замки. А ще він став справжнім фахівцем із маскування і частенько перевдягався в чужий одяг. Завдяки винятковим талантам сорок сьомому пропонували найскладніші та найдорожчі завдання. Він давно став легендою злочинного світу. Хоча зовнішність чоловіка була геть нетиповою, мало хто знав особливі прикмети.
Спецагент завжди голив голову та мав надзвичайно яскраві сині очі. А ще на потилиці чоловіка було витатуювано штрих-код з датою народження та порядковим номером. сорок сьомий намагався якось вирізати його бритвою і лишив рубця від невдалої операції. А ще вбивця мав власний стиль одягу. Його гардероб – це випрасуваний італійський чорний костюм з білою сорочкою, червоною краваткою та шкіряними рукавичками.
My client has hired me to show you this photograph.
I don't understand.
My client has asked me to ensure it's the last thing you ever see. Please, look at the photograph, Mister Clarence.
Небайдужих герою людей можна перелічити на пальцях. Просто так агент навіть не думав комусь допомагати. Одного разу сорок сьомий визволив гурт проданих в дітолюбну позашлюбницю африканських дітлахів. Щоправда, це було приводом вмовити пілота літака доправити його до Італії. Також герой звільнив від сексуального рабства азіатку Мей Лінк. Звісно, в обмін на гасло для сховку. Ну і частенько приходив на поміч агенту Сміту, хоча й недолюблював останнього за систематичні дурощі. Невдаху постійно виявляли та полонили підстежні. І якось сорок сьомий ледь не застрелив бовдура, проте тому вдалося відкупитися вигідним урядовим завданням. Хіба варто дивуватися, що з таким характером найманця хотів застрелити чи не кожен знайомець?
You think he's more than a man? I tell you, he's less. A virus, a pestilence, whose existence we only notice by the death it leaves behind. He kills for money. It's that simple. That grotesque. He's due for a taste of his own medicine.
Нещодавно на вбивцю у краватці оголосили справжнє полювання. Організація «Франчайз» спробувала роздобути кістковий мозок шпигуна та створити армію клонів, але спіймати найкращого в світі вбивцю виявилося надскладним завданням. Утім, навіть наш герой одного разу схибив. У Парижі під час перестрілки його поранили правоохоронці. До готелю, де переховувався агент, Іка відразу відвезло свого лікаря. сорок сьомому дивом вдалося втекти непоміченим. А остаточно від набридливих хортів чоловіка врятувала агент Діана Бернвуд. Жінка вколола шпигуну сироватку смерті, того вважали покійником. На похоронах вона своїм поцілунком ввела до тіла героя проти отруту, і той несподівано воскрес. Голомозик знищив усіх падлюк та цим фактично грюкнув кришкою домовини над залишками ворожої організації. Майже закрите агентство знову повернулося до свого звичного існування. Але ненадовго.
For years, Diana was my sole handler at the agency. She supplied information and secrecy, and I sold perfection.
We had trust. Then last August tenth, Diana brought the agency to its knees. She flushed all accounts, cut off all communication lines, exposed the agents, and used the confusion to vanish. Now the reformed agency has finally tracked her down and offered me the contract. One day, I will think of this as just another job. After all, this is what I do.
У сорок сьомого взагалі не було друзів. Чоловік регулярно спілкувався лише з Діаною. Багато років він отримував від цієї жінки роботу, хоча так ніколи її й не бачив. Серйозна ділова британка не один раз рятувала сорок сьомого та навіть ціле агентство. Коли чоловіка попросили її прибрати, вперше під час пострілу в нього тремтіли руки. Про цей вчинок найманець довго шкодував. Проте він дослухався до останнього бажання Діани та наглянув за дівчинкою Вікторією. Чомусь агентство ретельно намагалося її розшукати. Спецагент сховав дівчину в богодомі та почав з'ясовувати причини.
Thank you for your help.
A man will come and take you away. This man is different. He will protect you. Please don't judge him for what he might have to do. Someday you will understand.
Чайнатаунський король, Озмонд, Ленні, Санчес, шериф Скеркі, секретарка Лейла, Декстер, агент Тревіс, перелік здоланих вражин та зрадників ріс ледь не щогодини. Нові злодіяки справді розлютили шпигуна. Чи не вперше у житті чоловік вбивав не заради грошей? Він робив це для збереження життя однієї юної дівчинки. сорок сьомий нарешті почав перетворюватися на людину.